Розум і щастя. На широкій річці, на вузькім броді переході зустрілися розум і щастя. Стали одне перед одним носом до носа, ні кроку з місця. Дай мені дорогу, бо я перший чоловік у світі, сказав розум. Усе між людьми проваджу, а вони мене слухають і шанують. Щастя надюндюрилося та й каже: А я приношу людям утіху. Без мене не було б і життя на світі. Коли приходжу до людей, усі стають веселі. Ти, розуме, краще покажи і свій пошанівок до мене. Розум уперся, затявся, а щастя теж не хоче поступитися. Кричать, сваряться, як дві баби на ярмарку. Гов, стій, сказав нарешті розум. Он у полі оре якийсь хлопець. Ходім до нього, нехай покаже, чого ми справді варті. Оце ти добре кажеш, похвалило щастя. Видно, маєш у голові не саму полову. Підійшли до парубка. Парубок упирався в плуг, покрикував на коней і так старанно орав, аж піт йому ллявся з чола. Розум і щастя ходять за ним по ріллі і придивляються. Раптом розум шусть парубкові в голову. Заліз і мовчить, а щастя ходить, як сирота, й шепоче. Нехай буде й так. Побачимо, розуме, до якого ти Єрусалима його приведеш. Тієї хвилі парубок перестав орати, кинув плуга на воза і їде додому. Приїхав та й каже татові: Я орю цілими днями, аж піт мені очі випікає, а користі, як з цапа вовни. Піду я у світ, легшого хліба пошукаю. Не йди, синку, нікуди, почав просити батько. У світі всюди велика біда. Покинь свій дурний розум, берися до роботи.
Ви, тату, знаєте своє, а я своє, відрубав хлопець. Узяв торбу на плечі, виламав прутика та й подався у світ. Щастя йде за ним, бо хоче знати, куди розум приведе бідолаху. З гірким лихом придибалися до самої столиці. Там людей багато, і всі тільки й говорять про цісарську гризоту. В цісаря підросла донька. Гарна, як намальована, але не вміє говорити. Цісар дав оголосити, що той, хто навчить її людської мови, стане його принцом. Коли жонатий, дістане пів королівства, а як не жонатий, зможе засватати цісарівну. З усіх кінців світу приходили всілякі лікарі, але нічого не могли вдіяти. Зайшов і легінь до палацу, став перед цісарем та й каже: «Я, вельможий цісарю, навчу твою доньку говорити». Коли так, то йди до покою, спробуй щастя. Парубок повісив торбу на пристіл, кашлянув і увійшов до покою принцеси. Вона сиділа в кріслі і розчісувала своє русяве волосся. Хлопець привітався, сів перед нею і почав оповідати. Жили собі три брати. Батько й мати їм повмирали, і брати помандрували світом. Сподівалися, що десь їм усміхнеться щастя. Йшли стільки йшли, і надвечір зайшли в один ліс, що аж кишів усякою звіриною. Навіть страшно було братам лягати спати. На ранок і кісток не позбираєш. Найстарший сказав: «Лягайте, браття, а я буду вартувати. Доки виспитесь, я витишу з дерева ляльку». Середульший з наймолодшим полягали й заснули, а найстарший узяв шматок явора й почав тесати. Тесав, витісував, різав, вирізав і врешті вирізьбив ляльку. Була вона як жива, тільки не мала вбрання. Найстарший розбудив середульшого й сказав: «Брате, я вже скінчив свою роботу, зробив ляльку. Тепер треба її файно зодягти. Доки ми будемо спати, ти маєш пошити для неї файне вбрання». «Добре, брате, все буде зроблено».
Середульший теж не марнував часу. Шив, приміряв, поров і знову шив. Як зодягнув ляльку, то хоч веди її до цісаря на бал. Тільки говорити ще не вміла. Середульший розбудив наймолодшого і сказав: «Ось найстарший витисав з явора ляльку. Я пошив для неї вбрання, а ти до ранку маєш навчити її говорити». «Добре, брате, я не гірший за вас», – відповів наймолодший і взявся до справи. До ранку лялька не тільки говорила, а й так гарно заспівала, що братам перехотілося спати. Старший сказав: «Це моя дівчина, бо я її витисав з явора». Середульший розгнівався. «Ні, вона моя, бо я вбрав її, як королівну». Побачив наймолодший, що брати хочуть його скривдити, та й каже: «Вона моя, бо я навчив її говорити й співати, вклав їй розум у голову». Розгорілася між ними така суперечка, що звірі й ті порозбігалися зі страху. Найстарший крикнув: «Гов, браття, досить лупити один одного. Ходім у світ і пошукаймо мудру людину, яка нас розсудить по справедливості». Парубок замовк, глянув на принцесу й сказав: «Я чув, принцесо, від людей, що ти дуже мудра, і прийшов тебе запитати, кому має належати ота дівчина, вирізблена з явора». Принцеса, якій страшенно сподобалася хлопцева казка, раптом заговорила. Тут навіть мала дитина скаже, що наймолодшому, бо він вчинив для неї найдорожче, навчив її говорити й співати. Хлопець подякував принцесі і чемно їй вклонився. З тієї хвилі принцеса розмовляла так гарно, що не можна було й наслухатися. Слуги, що стояли під дверима, закричали на весь палац: «Слава Богу! Слава Богу! Вже наша принцеса щебече, як соловейко!» Прибігли до покою цісар, цісарка і цісарята. Обіймають її, цілують, тішаться, танцюють, аж палац хитається.
Коли втіха осіялася, цісар подивився на парубка і сказав: «Забери з престолу свою торбу». Хлопець забрав. Каже цісар: «Ти хочеш, аби я віддав за тебе оцю квітку?» «Певно, що хочу. Ви мені так обіцяли», – відказав хлопець. Цісар засміявся. «За такого поталайка, як ти, я її не віддам. Моя донька має належати тільки принцові». На парубка така злість напала, що от-от схопить цісаря за боки. Чому, цісарю, кидаєте свої слова в болото? Так роблять лише брехуни й шахраї. Цісар зарепетував: «Вартові, де ви? Замкніть цього лайдака до темниці». Збіглися вартові, скрутили хлопцеві руки, зав'язали його й поволокли до темниці. Цісар покликав найголовнішого ката і дав такий наказ: «Заведи парубка в ліс і зітни йому голову». «Буде зроблено, великий цісарю», – сказав кат, узяв помічників і повів хлопця далеко в ліс. Там знайшов невеличку галявину, поставив хлопця на коліна й підняв сокиру. Щастя, що не відступало від хлопця ні на крок, раптом зарепетувало. «Дивися, дурний розуме, до чого ти довів бідного хлопця? Ось над ним виблискує вістря сокири. Вилізай з голови, бо зараз тебе шлях трафить». Що мав робити розум? Висунувся з парубка, як псисько з соломи, а щастя шусть на його місце. Тоді катова рука мовби зів'яла, вістря сокири покришилося, а кат сів на траву, бо чомусь не мав сили стояти. А в той самий час цісарева жінка накинулася в палаці на цісаря. «Навіщо ти сказав стяти голову нашому рятівникові? Хлопець навчив твою доньку говорити, а ти його здурив. Відтепер увесь твій нарід буде казати, що цісар брехун, цісариха брехуниха, а цісарята брехунята».
Цісар ніби прокинувся зі сну. Загорлав: "Ану, слуги мої вірні, біжіть у ліс і приведіть сюди найголовнішого ката. А якщо він стратив парубка, то принесіть сюди катову голову". Слуги кинулися в ліс і привели до палацу живого хлопця. Цісар поплескав парубка по плечі, став на свій престіл і проголосив: "Готуйтеся до весілля!" Розум бігає довкола і просить щастя: "Пусти мене до себе. Визнаю, ти маєш більшу силу, ніж я, але нам треба разом жити у добрій злагоді. Тоді хлопець буде веселий, розумний, і люди будуть його любити". Щастя посунулося і дало місце розумові. А цісар зробив таке весілля, що гай-гай. Я теж там був і ушкварив такого аркана, що молодша цісарівна трохи не закохалася у мене. Добре, що не закохалася, бо якби те сталося, треба було б мені починати нову казку. А в мене вже аж язик розпух від балаканини.